Мої вітання! Традиційно щотижня розповідаємо вам цікаві новини атомної енергетики України та світу, які варті вашої уваги. тридцять сім країн Європи закликали Р Ф повернути Україні повний контроль над Запорізькою АЕС. Такий заклик озвучив Європейський Союз разом з Україною, Молдовою, Грузією, Північною Македонією, Чорногорією, Албанією, Боснією та Герцеговиною, Ісландією, Ліхтенштейном і Норвегією. Ядерної аварії з усіма її радіологічними наслідками поки що вдалося уникнути, головним чином завдяки стійкості та відданості українського персоналу. Російська Федерація повинна припинити тиск на нього. Українські атомники працюють у дедалі меншій кількості та в надто стресовому стані, щоб підтримувати безпеку ЗАЕС, йдеться в заяві. Зазначається, що Є С та його держави-члени ніколи не визнають спроби Росії незаконно захопити ЗАЕС. Ми наполегливо закликаємо Росію вивести свою військову техніку та весь персонал із ЗАЕС та повернути її повний контроль законному власнику станції – Україні. Повідомляється в заяві, спрямованій Євросоюзом в Раду МАГАТЕ й оприлюдненій на сайті Є С. Китай збільшує інвестиції в атомну енергетику на шістдесят відсотків порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Китайська національна ядерна енергетична компанія нещодавно оприлюднила свій інвестиційний проєкт на двадцять третій рік. Там йдеться про майже одинадцять і шість мільярдів доларів, які мають спрямувати на атомні потреби енергетичної галузі. І це на шістдесят відсотків більше фінансів, ніж було вкладено торік. Міжнародна консультативна рада розпочала роботу з питання корпоратизації «Енергоатому». В рамках засідання Міжнародної консультативної ради високого рівня міністр енергетики України Герман Галущенко провів перше засідання робочої групи супроводження корпоратизації компанії НЕК «Енергоатом». Група була створена за ініціативи очільника Міненерго та за підтримки єврокомісара з питань енергетики Кадрі Сімсон, міністра енергетики С Ш А Дженніфер Гренголм і керівників енергетичних відомств провідних країн. Серед учасників найкращі фахівці країн, долучених до Ради. Енергоатом, сто відсотків якого залишається у власності держави, завдяки корпоратизації має стати більш сучасною, ефективною компанією, світовим лідером в атомній енергетиці. Ядерна енергія має особливий статус і особовий правовий режим, тому нам важливо почути думки та рекомендації наших ключових міжнародних партнерів щодо корпоратизації компанії, наголосив міністр.
В Енергоатомі підбили підсумки роботи за дві тисячі двадцять другий рік. десятого березня відбулося підсумкове засідання балансової комісії за результатами діяльності Д П НАЕК «Енергоатом» минулого року. Комісія відзначила, що з початку двадцять другого року Енергоатом ефективно реалізовував стратегічні цілі, повністю дотримуючись усіх соціальних зобов'язань перед працівниками компанії, зокрема й Запорізької АЕС. Викликом для всієї галузі торік стали захоплення, пошкодження та знищення об'єктів критичної інфраструктури внаслідок російських. Атомники Рівненської АЕС забезпечили військових вкрай необхідним на лінії фронту обладнанням. Наразі двадцять три тепловізори, десять квадрокоптерів «Мавік три», «Старлінк» та два автомобілі посилять оборону у військових частинах на лінії фронту та на прикордонних територіях. Дороговартісне обладнання отримали представники з різних військових частин, які зверталися з клопотаннями до атомників. Безстрокова акція «Я допомагаю Зе Ес У» продовжується. Колектив Рівненської АЕС гідно триматиме волонтерський фронт, допоки це буде потрібно нашим захисникам. За тиждень нова добірка актуальних новин у вашій стрічці. Наразі ж бажаємо вам успішного завершення робочого тижня, спокою в домівках та мирного неба над усією Україною.